Усім привіт! Я Наталя Нагорна, студентка четвертого курсу географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я навчаюся на освітній програмі «Природнича географія», ступінь вищої освіти – бакалавр, спеціальність сто шість географія. Щодо професійного спрямування, саме мого року це геоморфологія та геотуризм, а також природоохоронна справа. Чому я зазначила саме мого року? Адже професійне спрямування може змінюватися, і це ок. Як от, наприклад, я є куратором вступників двадцять першого року, і їхнє професійне спрямування – це природоохоронна справа та геотуризм, а також е, ландшафтне проєктування та дизайн ландшафту. Щодо мети моєї освітньої програми, то перш за все це забезпечити здобуття глибоких як теоретичних, так і практичних знань, умінь та навичок у області природничої географії із широким спектром працевлаштування. Також головною метою нашої освітньої програми це є підготувати фахівців, здатних розв'язувати складні якісь завдання, вирішувати прикладні проблеми, вирішувати рішення як управлінські, так і аналітичні у сферах природокористування, у сферах природничої географії, а також у сферах геотуризму. Наступне, що я хочу вам розповісти, це про сам навчальний процес. Навчальний процес бакалавра, він відбувається чотири роки. Навчальний процес відбувається в формі лекцій, семінарів, практичних робіт, самостійних робіт із використанням підручників, із працюванням із науковими статтями, різноманітними інтернет-джерелами, консультаціями із викладачами, також написання звітів із практик, написання курсових робіт, написання кваліфікованої роботи бакалавра на останньому, тобто четвертому курсі. Щодо оцінювання, то воно в нас відбувається у усній або письмовій формі, іспити, заліки, модулі, написання тестів, захист практик, захист курсових робіт, також захист кваліфікованої роботи бакалавра, про яку вже йшлася мова. Наступне, що я хочу вам розповісти, це про особливості моєї програми. Це насамперед проведення частини занять із професійно орієнтованих дисциплін та виробничих практик саме на базі наукових установ організацій, які займаються Проблемами охорони навколишнього природного середовища, збереженням пам'яток природи, раціональним природокористуванням, геотуристичною діяльністю, також можна додати еколого-геоморфологічною оцінкою тощо. І це великий плюс, саме така можливість проходити практики у наукових організаціях, установах. Щодо подальшого продовження освіти, то в нас воно можливе за другим рівнем вищої освіти, а саме магістерським рівнем. Також можливе підвищення кваліфікації, отримання додаткової післядипломної освіти. Перейдемо до е, того, що найбільше усіх нас цікавить, це де ми можемо працювати, тобто придатність до працевлаштування. Для моєї освітньої програми наявні робочі місця у проєктно-пошукових та науково-дослідних установах, організаціях, які займаються сферою природокористування та охорони природи. Серед таких можуть бути як Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Державна геологічна служба України, також неурядові екологічні організації, установи заповідної справи. І ще можуть бути організації та установи, які займаються безпосередньо охороною природи та питаннями, надзвичайними питаннями по екології. Також випускники нашої освітньої програми можуть працювати у екскурсійно-краєзнавчих компаніях. А ще я чула, що будь-який випускник географічного факультету може викладати у школі, тому робота буде завжди. Перейдемо далі. Хочу дати кілька порад абітурієнтам саме від себе. Перша така основна порада моя вам – це е, обирайте професію самостійно, не піддавайтеся впливу ні друзів, ні знайомих, ні родичів, батьків, адже це ваше майбутнє, це ваше життя, тому вибір повинен бути саме за вами. Е, друга моя вам порада буде – це не е, бійтеся ризикувати та ставити в пріоритеті саме наш факультет, географічний факультет, тому що у нас реально можливо потрапити на бюджет. Та третя, остання моя порада буде для вас – це ніколи не сумнівайтеся у своєму виборі. І це стосується не лише вступу, професії, університеті, вибору університету, а і життя в цілому. Адже пам'ятайте, що все, що не робиться, воно на краще. Тепер я хочу вам розповісти особисті враження від навчального процесу та почати із такої досить кумедної історії із свого життя.
Насправді я потрапила на цю освітню програму досить таки випадково. Я невірно заповнила заявки при реєстрації електронних документів. Я думала, що буду вчителем, тобто поступаю, вступаю на середню освіту. Я не знаю, що тоді творилось у моїй голові, напевне, хвилювання, але маємо, що маємо. І вже коли я приїхала на факультет, подаю документи, і приймальна комісія мені сказала, що моя професія зовсім не зв'язана зі школою, що вона є більш ширшою, більш природничою. І тоді, я пам'ятаю, засмутилася так і розплакалася, і приймальна комісія тоді мені сказала, що вперше в вперше в житті бачить, що люди сумують, що не будуть вчителями. Це було кумедно. Потім всю дорогу назад додому я плакала, і такий був кумедний випадок. Контролер проходив і подумав, що я плачу через те, що не маю коштів заплатити за проїзд. І це насправді мені тоді підняло настрій, але згодом я зрозуміла, що моя професія і освітня програма природнича географія, вона є ще кращою, вона є більш ширшою та є у пріоритеті більш, є в пріоритеті більш такою е, працезатребуючою. Доля звела мене з такими крутими, класними, приємними людьми, моїми одногрупниками, хоч дистанційка, але ми зараз у досить гарних відносинах дружніх, я їх дуже поважаю, вони круті в мене. Також слід зазначити, що викладачі на моїй кафедрі, а саме кафедра землезнавства та геоморфології, є достатньо розумними, досить таки кваліфіковані люди, з ними приємно спілкуватися та навчання з ними приносить задоволення. Тому я не шкодую ні разу, що навчаюся саме на цій освітній програмі, і саме тому у порадах для абітурієнтів я зазначила, що все, що не робиться, то на краще. А щодо самого навчання, то воно цікаве. Іноді буває, що завдання здаються просто нереальними для вирішення, але сам процес навчання, він кайфовий. Я просто ще зі школи люблю навчатися, і це мені приносить задоволення, саме навчання на географічному факультеті. І коли наступають якісь переломні моменти, просто потрібно собі нагадати, з якою метою ти навчаєшся. А це саме задля себе, задля свого майбутнього, задля майбутнього нашої України. Адже ми живемо в тяжкій реалії, у реалії війни. І тому на нас, як на географів, буде покладена важка, але водночас важлива така місія відбудови нашої України. Тому вступайте на географічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка та будемо разом відбудовувати нашу Україну. Всім хочеться побажати мирного неба над головою та скорішої перемоги. Слава Україні!